Доброго дня, шановне товариство! З вами я, ваш покорний слуга Вадим. Хочу дещо вам розповісти і показати. Це стосується чоловіків більше, ніж жінок, я так думаю. <clears throat> Хто стикався з проблемою, що забивається каналізація на кухні? Так це саме відео для вас. Дивіться, у мене така проблема десь уже місяця два-три по тому почала возникати. Що я робив для цього? Що я робив? Я купив каустик, каустичну соду і пробував каустиком це діло промивати. Спочатку засипав мойку. Засипав мойку прямо у сифон і пару ложок десь столових. Потім кипятка. Бурліло, кипіло, почало потрошки проходити вроді би вода. Я повторив цю процедуру декілька разів. Ну, бачу, що ефекту мало. Потім я що зробив? Відсоєдинив сифон, ту шлангу гофровану і почав засипати каустик прямо в трубу. Але вода там не уходила все рівно. Я разів 6-7 це повторював. Каустика, кип'ятку туди-сюди. Тряпку прикривав, бо вона тут так кипіло, що аж сюди стріляло. Наче пішло, наче пішло. Але я бачив, що в мене вже каустик закінчився, взяв кілограм. Зараз покажу, який він. Замовляв в інтернеті, не пам'ятав, в якому вже магазині. Отак купити його десь вільно не так просто. Ось такий каустик. Каустична сода, гранульована іменно, не порошкова, там, не пелюстками, іменно гранульована, як селітра вона, білого кольору. Це саме то, що треба для такої роботи. Ось. Отака вона. Так. Оце бачите, що залишилось з кілограма. Грам 300, певно. Але так результату не було, стало ще гірше. Вроді вода входила, входила. Потім бачу, що воно зовсім не входить. Просто мойка набралася води повна і стоїть. Вона входила, ну, за ніч літрів 5 пропускала, все, більше нічого. Ну що, це виходить, що каналізація не працює зовсім. Я так розумію, що десь воно там щось треба почало розтворяти і далі пішло і почало забивати десь по ходу далі в трубі. У мене виходить тут 50-та труба пластикова. Має вона одне коліно 90 градусів. Потім через стінку виходить там, опускається вже в землю. Це друге коліно, потім вона повертає там третє коліно. І ще десь чотири коліна виходить. Поки я вже врізався в основну трубу сотку, котра йде вже у вигрібну яму в септик.
Так, що я для цього проміркував і думаю, що робити. Якимось йоршиком туди пхати, ну це безполезно, розумієте? По-перше, малий діаметр, по-друге, 4 коліна, куди вона там що пройде, незрозуміло. Я подумав, прикинув і проміркував і зробив таку прибамбасу. Зараз покажу вам. Ось, знайшов трубу. Це 2 дюйма, але вони теж є різні. Є 53 мм, є 57, є 50. Я знайшов 48 мм. Вона оцинкована була, якийсь кусок такий, не знаю. Знайшов таку кришку, товстостінна, десь міліметрів 8. Все це діло обварив. Тут, в самої кришки, я просвердлив отвір, нарізав різьбу. І була в мене грузова шина, верні, да, камера. Відрізав патрона, нарізав на патроні різьбу. Значить, різьба там, ті, хто розбирається трішки розбирається в токарній справі, то значить, сам патрон має діаметр 8 мм. В мене була і плашка, і метчик, значить, під діаметр 8 мм з кроком 1,25. Добре, в кришки я просверлив отвір просверлив діаметром 6,5 мм. Не буду викручувати вам. Ось. І виходить, нарізаєш різьбу, різьба виходить ідеально. Спочатку першим номером, потім другим. Шикарно. Плашку, зрозуміло, нарізав різьбу на патроні. Все чітко зайшло, фум лентою трошки підмотав, золотник закрутив. Все. Отака прибамбаса. Це мій авторський винахід. Я не знаю, я нікого не копірував, ніде це не бачив. Я в інтернеті не шукав по ходу, це придумав. Заходив на чітко, там резиночка стоїть. Стандартно все. Все, окей. Беру компресор, у мене є компресор мощний. Ну, битовий. Підключив. 2 секунди. Даже тиск не піднявся, десь, може, до атмосфери тиску було всього лиш. Все це діло прошуршало, але воздух качаю. У мене тут кочегарка, з кочегарки фірточка у ванну з туалетом вон доверху. Коли качаю повітря, чую, що з туалеті булькає. Я так зрозумів, що набралася труба каналізаційна, яка вже йде в септик в яму. Піднявся вже великий рівень води у самій ямі, набралася труба води і дійшло вже, певно, сюди до верху, ну, аж до кухні, розуміється, тому що в мене уклон туди такий, де я вам потім на вулицю вийду, це все покажу. І все. Ну, я так зрозумів, що трубу то прочистило, але настільки воно прочистило, це ще мені не зрозуміло. Для цього я хочу зараз взяти насос, у мене є фекальний, відкачати куба 2 із ями. Хоча я і використовую, зараз покажу що, використовую бактерії для очищення септика, для кращого дренажа.
Але ось фірма Profi Plus, реактиватор. Це спочатку засипається все по ходу всім об'ємом на всю мою яму. А потім я вже таке саме замовив, тільки не реактиватор, а біоактиватор. І його треба щотижня додати там, согласно інструкції, в зависимості, який об'єм ями, і стільки ложок додати цих бактерій. Так, добре, з бактеріями зрозуміло. Наче працюють, бо видно, що бульбашки йдуть і вже немає того неприємного запаху на подвір'ї. Але рівень дещо трошки знизився, десь сантиметрів на 5-7. Ну більше він не понижається, не падає, але й не повишається. Хоча вливається туди гарненько води, якщо прикинуть на добу. Частенько стираємо по 2-3 стирки в день. Зрозуміло, що миємося туди-сюди. Посуда миється, посудомийної машини немає, правда. У нас 4 чоловіка, ну, розход води на добу виходить гарний. Але рівень держиться на определеному рівні, не падає, не повишається, не понижається. Але він занадто високий, високий, труба наповнилася, що в землі йде. І я ж кажу, що рівень підійшов десь сюди вже аж, певно, до кухні. І трошки мені не зрозуміло, чи трубу я цю продув конкретно, чи ні, тому що немає увереності такої. Зараз я відкачаю пару кубів, зараз вам це все покажу. Так уже по-бистрому. І дивіться, якщо у вас така проблема теж возникає, я думаю, що вона возникає часто, тому що кухня це жир, все хоч і моють, туди-сюди. Ну, коротше, то часто густо люди стикаються з такою проблемою і починають туди сипати крот, шмот, всякі оці всі хімію. А я ж кажу, я взяв концентрований каустик оцей. О, кілограм почти всипав. Але результату не добився, поки я не приспособив таку прибамбасу і не продув це діло компресором. Наче ефект є, але ще не уверений. Все, далі буду показувати, як я викачую воду. Так, значить що? Дійшло діло до викачки. Насос у мене такий фекальний все. Він, значить, крильчатка в нього зроблена з ножами. Тобто яке волосся, всяка херня воно перемелює. Максимальна фракція, яку він пропускає через себе, це до 30 мм. Так, потужність у нього 725 Вт. Производительність максимальна 250 літрів на хвилину, мінімальна 40 літрів на хвилину. Так, ну що, скажу так, що дуже потужний. Він мені качає, значить, з ями. Яма глибиною десь 2,5 метри. Все, вона, бачите, повна. Отака вона. Об'єм ями повна, якщо набирається, зараз тут кубів 10 де-то, може і 11 бути. Ну це максимум. Квадратна вона у мене. Отака о, ось, о.
Стіни штукатурені, відкрите тільки дно відкрите. Відкрите дно. Все, і він мені качає нагору. Ну, уклон не дуже великий, але десь метрів на 10 погонних буде десь до метра перепаду буде. Так що таке. Качати я буду, у мене є там бочка, дві бочки навіть на 5 кубів, на 3 куба. Я засікав, коли я починав качати повну яму. Зрозуміло, чим нижчий рівень, тим менше він видає. Але починаю викачувати, і 5 кубів бочка наповнювалась десь хвилин за 40, за 35 наповнювалась 5 кубів, щоб ви розуміли. Що я тут зробив? Обично як? Стикують фланець, тут я фланець зробив стаціонарний під накидну гайку пожарного рукава. Фланець я зробив з нержавейки, зварив тут і закрутив його на два болти, як тут з заводу йшло. Бо тут був виход фланець під гладкий такий йоршиком, просто під шланг. Але купив 2 чи 2,5 метра гофрованого шланга, бо поки воно з ями туди сюди, щоб він не перегибався, тому що цей пожарний рукав, це білий, він перегибається і зменшує поперечний перетин. Так, зараз я його туди опущу, підключу, розмотаю шланги, це в мене два мотка по 10 метрів. Мені якраз хватає туди до бочки, це буде десь 20 і тут до ями десь буде 22-23 метри по горі. Добре, зараз я опускаю це все діло. Тут у мене ціпок такий є. Поплавок я підкручую сразу вертикально, бо коли викачую геть до дна, щоб він в мене не виключався. Тому що він розчитаний працювати в автоматичному режимі, це його можна пустити туди і не витягувати взагалі. Пожиттєво, хай собі там стоїть і підкачує потрохи ту воду. Рівень не буде повишатися і так упаде трохи. Набрався, він включився, відкачало стільки там. Отак. Він виключився. І це буде автоматично працювати. Але в мене немає такої системи, щоб воно десь викачувало автоматично. Добре, зараз я опускаю його. Так, все. Шланги розмотав, посоєдиняв, пішло нагору. От, зараз включаю, засік время, ровно 4 година вечора. Де воно тут? Зараз побачите, як надувається воно. Дивіться. О. Мигом. Ага. Пішло, пішло. Не шума, не пилі. Але на очах рівень падає. Зараз так качну, щоб відкрилась труба. І ще нижче трошки рівень упав. Не набагато.
Багато викачувати не буду. Можна викачати до дна, звісно, але я сиплю бактерії. Якщо я все викачу, тоді треба понову все це заселяти ними. А так я це відкачаю, потім добавлю очередну дозу і хай працює далі. Ця вода, вона вже попрацьована бактеріями, переработана. Вона вже годиться, можна вже в сад її лити, поливати дерева, щось таке. Во. Тобто вона вже не така токсична і агресивна. Так, зараз підемо глянемо, куди воно там як качає, я вам покажу. І подивимося, за який час воно качає. Ну, десь пів бака накачає, десь куба 2,5. Так, зараз буде трошки шумно, бо бочка пуста, а напор води туди й боже, то виходить дуже грохотить. Але дивіться. А? Як замітили, вода не чорна, а білесенька, наче після очисних. Отакий у мене бак тут сталевий. На тележці 5 кубов має. Так. Ну добре, контролюю рівень. Зараз засік і подивимося, що воно як. Так, що, прокачало 15 хвилин рівно, засік час. Заміряв, який об'єм, викачало за 15 хвилин 2,85 куба. Я думаю, що це прекрасно. Прекрасно качає. Так, труба вже оголилась давненько, ще на пів цього рівня. Я думаю, що викачувати достатньо. Викачувати достатньо, бо я лишуся бактерій. Зараз піду, попробую промити ту трубу в кухні каналізаційну. Подивлюсь, як воно, яке там движення. Якщо вода йде хорошо, значить все добре. Так. Так, друзі, ну що хочу сказати. Прокачав я каналізацію, труба відкрилась, все, вроді би должно бути добре. Пробував лити воду. Воно у мене тут шланг від газової колонки гарячою водою. Ну, скільки воно видає, наче входить, але якось я чую, що коли прекращаю подавати воду, що воно там щось ще гуркоче. Тобто десь щось ще там є, якась хрень. Зараз буду ще продувати компресором. Ось у мене такий компресор. Да. Двохциліндровий. Требує теж ремонту. Десь гоне масло з підсальника чи що, бо все в маслі. І масла вже практично в картері немає. Треба ставати на ремонт, як то кажуть. І зніму відео про ремонт цього компресора. Так, ну про компресор пізніше. Добре. Даємо повітря.
Так. Затримки немає. Все чисто. Ну, воно, в принципі, практично вже воно прочистилось. Але десь ще трохи є, може, на тих углах, розумієте, на цих поворотах. Жирові відкладення якісь, певно, котрі не так просто розчинити і продути. Так, 5 атмосфер давить. Ну, тиск не затримується, значить проходить воно. Добре. Все, що його вже дути, вже нема чого дути. Так, скидаємо. О. Так, не хоче. Не хоче. Зараз буду давати воду. І вже що буде, то буде. Все, поток пішов. Вода, як я вже казав, вода йде на всю. Скільки колонка пропускає, гаряча вода. Десь градусів під 60, 55 такого. О, яка цівочка добра. Так, як його закрити? О, закрили. Так, ну води в трубі нема, не затримується. Але щось ще хрупає там. Може, вам чутно буде? Я так розумію, що десь вона ще затримується. Цього гуркотіння не повинно бути. Але вже менше, менше гуркотіння. Більше воно мені хрукало тут. Так, ну що, я думаю, що на цьому все. Хватить його промивати, воно ще, походу, саме буде промиватися. Зараз оце все тут поубираю і буду ставити обратно мойку. Я її походу теж підшаманив, тому що така херня китайська, щоб ви розуміли, метал тут заміряв штангелем. Ну там внутрі 0,45. Вона вже давно куплялася, ця мойка, правда. Але коли ставиш сюди якусь каструлю чи відро з водою, воно прогибалось так і грає, ну, як холодець. Та все угли, потріскали угли і вже небезпечно було тут мити посуд. Все. Порепало геть. Та я всилив тут уголками, позакльопував все. Туди з-під низу дав такі ребра жорсткості.
Із доски двадцятки, які були там, дубова була, соснова, все. Вийшло воно сюди. Тут поприкручував на болти. Тут на саморізах все. Зверху тут теж саморізи. Тут теж йде профіль, тут профіль металічний йде від гіпсокартона. Також приклепав. І все, є жорсткость, можна вже ставати на нього. Вже десь, якщо воно прогнеться, то воно вже, блядь, тут лопне посередки, певно. Задовбало. Купити нову мойку хорошу, щоб метал був хоча б десь 0,6-0,7. Бо у батьків там ще мойка совдеповська. Во-первых, вона глибше сама раковина. І нержавійка десь товщина міліметр. Вона до того жорстка, що отако от залазиш на неї, а вона хоча б десь чуть-чуть зіграла, розумієте, взагалі не двигається. Ця херня така, воно, никудишня. Але купити хорошу мойку, це десь за 3-4 тисячі треба зараз викинути. Ну нічого, я підшаманив, що поки тут кухня ця до ремонту, воно ще послужить. І поміняв змішувач. О, такий полуоборотний. Не знаю, бо той вже геть гавкнув. Уже тут все поржавіло, порозлазилось так, що там вже нема що міняти і що ремонтувати. А це новенький тако. Думаю, що дружина буде задоволена. Так, ну добре. Всім бажаю удачі. В кого така проблема, хто зіткнувся з такою проблемою, як оце аналогічно мене, то рекомендую. Якщо у вас 50 труба, ну, можна під сотку зробити. Зробити таку хіромантію. І якщо вже не допомагає вам не каустик, нічого, пробувати продувати стисненим повітрям. Не знаю, чи це авторська розробка, чи ні. <laughs> Не буду я це узнавати і патентувати, але все може бути, може, хтось ще до такого додумався. Ну я кажу чесно, що я ніде ні в кого не підгледів і ніхто мені не підсказав, я сам додумався до такої інтересної штуки. Все. Всім бажаю здоров'я, миру. Підписуйтесь на мій канал, не забувайте ставити лайки, кому сподобалось, пишіть коментарі, буде цікаво з вами поспілкуватися. На все добре, до побачення, до нових зустрічей.